Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника Laura Grand. В такому дуже гарному пакуванні, пакет цупкий з логотипом фірми і класні текстильні ручки. Всередині пакету є коробочка, вона також з логотипом фірми і не легенька, не тоненька, також така доволі цупка. Дуже має гарний малюночок оздоблений, ось так відкривається, а всередині є постільна білизна. До речі, малюночок та колір оцієї постілі, що зображений всередині коробочці, на сто відсотків відповідає постільній білизні вживу. Тут також є логотип фірми на такій ось клійонці. Також інформація про виробника, склад та як доглядати. Окремо запакований ось так наволочки та простирадло. А ось так окремо буде запакована підковдра. В мене на відео сьогодні буде постіль в розмірі євро зі звичайним простирадлом і двома наволочками п'ятдесят на сімдесят. Її ціна складає тисячу чотириста гривень. Можлива ще комплектація з чотирма наволочками дві п'ятдесят на сімдесят, дві сімдесят на сімдесят та простирадлом на резинці. І ціна буде складати за євророзмір тисячу чотириста п'ятдесят гривень. І можлива комплектація півтора спального. Півтораспальний розмір ціна тисяча триста гривень. Там простирадло звичайне і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Ось такі варіанти цієї постілі можливі. Тут тканина дуже-дуже гарна, натуральна, літня, така вона дихаюча, натуральна, бавовняна, в складі бавовна лише. Ось тут, до речі, виробник це і вказує. Можливий варіант як компанія, так і звичайний один колір та малюночок зі всіх сторін. Давайте відкривати цю красуню і дивитись, як виглядає саме ця постіль в розстеленому вигляді. А також нагадаю вам, що більше кольорів постілі є у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже гарний колір і малюночок, так все, знаєте, в турецькому стилі, бо постіль є турецького виробника. Тут основа, основний колір, він незвичайний, а такий молочно-фісташковий. Камера на сто відсотків не передає цього кольору, але він дуже незвичайний. Я, якщо чесно, не зустрічала ще такого малюнку. І взагалі я вам хочу сказати, що в партії не повторюються кольори. От, наприклад, з мішка, це цілий мішок цієї постільної білизни приходить велетенський, там, наприклад, п'ятдесят штук, і може дві-три повторюватись. А так, в основному, вони всі індивідуальні, одні в своєму роді.
Тому, якщо вам сподобалась ця постіль, обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення, тому що є великий відсоток того, що цю постіль обов'язково заберуть і будуть просити ще, тому що в мене так завжди виходить. Знімаєш якийсь колір, все, хочу, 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 всі хочуть, а її в мішку один-два, все. Потім знімаєш інший колір, всі, ой, так і цей гарний, і цей хочу, хочу, бо вони дійсно всі дуже-дуже круті, ці постільні білизни. Я вже їх продаю більше року і отримала багато відгуків за цю постільну білизну. Вони е, в основному всі позитивні, більшості, це майже тисячу відгуків. Уявіть, тисячу позитивних відгуків за цю фірму, за Laura Grand. І люди повертаються і замовляють її ще. Вона гарно підходить на подарунок, тому що подарункове пакування, ось такий цупкий пакет з логотипом фірми, тут текстильна крута ручка і коробочка цупка об'ємна, ну тобто ідеальна на подарунок. І якість постільної білизни дуже-дуже гарна. Це сатин. Ідеальна літня тканина, м'яка, приємна до тіла, вона така дуже-дуже м'якенька, але водночас є плотною, не ліняє, не кошлатиться, буде вам довго слугувати, вона переносить велику кількість прання та експлуатацій. Дійсно гарна, якісна постільна білизна. Як ви бачите, колір такий незвичний, малюночок в турецькому стилі, але кольори вони стримані, ніжні, не яскраві, не кричущі кольори, а такі пастельні. Це говорить, що до складу входить натуральні матеріали, натуральна бавовна. Ще зверніть, будь ласка, увагу на якість пошиття, на шви, на строчку, яка вона класна, рівна, простьобано, все супер. Ось у мене підковдра на замочку застьобується, ось так закрита ще цей замочок додатково тканиною, щоб його не було видно. І в мене розмір підковдри під стандартну євроковдру двісті на двісті тридцять. Застьобується на замочку, такі маємо шовчики всередині, дуже класні. Фурнітурка працює добре. Постіль є як в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків, так і одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Нагадаю, що ця постільна білизна можлива в таких варіантах, як півтора спальний розмір, ціна тисяча триста гривень. Там простирадло буде звичайне, не на резинці, і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Можливий такий варіант, як у мене, євророзмір зі звичайним простирадлом, не на резинці.
Прошите, оверлочене, розмір двісті двадцять на двісті сорок, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, його ціна буде тисяча чотириста гривень. Можливий варіант з простирадлом на резинці і двома наволочками п'ятдесят на сімдесят, він буде коштувати тисячу чотириста п'ятдесят гривень, там простирадло на резинці по колу, розмір сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на оцю ось частину вашого матрасу чи дивану. Підходить на будь-яке спальне місце. Також можливий варіант з чотирма наволочками. Дві з них буде п'ятдесят на сімдесят, дві сімдесят на сімдесят. Ціна за таку, за таку комплектацію буде складати тисячу чотириста п'ятдесят гривень. У мене дві наволочки, їх розмір п'ятдесят на сімдесят. Вони з такими ось вушками та рюшами. Два різних кольори з одного з іншого боку одягаються на запах ближче до кінця наволочки. Глибокий гарний запах, не буде випадати ваша подушка.